Так, хочу вам розказати ще про один засіб проти гризунів. Так як в нас є і теплички, отакі, ну і великі теплиці. І в мене проблема була постійно, коли садив розсаду, це з гризунами, миші переважно. І цього року я собі просто вичитав і взяв еталон. І вам покажу зараз. Зараз я вам все все покажу. Воно прийшло все разом. Тут є спеціальний ключик. Зараз вам покажу. Тут є спеціальний ключик, бачите. Що в рукавичках, тому що отрута. Навіть його рукавички. Е, засіб є тут два засоби. Один є, що такими шротами, бачите. Це можна ставити, підвішувати. Тут є спеціальний підвішувач, бачите. Можна його підвісити зверху, зацепити. Це вже кому так інтересно, щоб миша просто лізе з судої сторони. Це кормушка, їсть кормушку. Але в нас можна поставити і в будь-якому так місці. Можна його поставити. Це є ті шроти, я що я казав, отакі о. А тут є, зараз я вам покажу. А тут у нас є такі кубики. Зараз поясню. Але можна ставити ще його і в хаті, де є діти або ще-небудь, його можна поставити. Просто беремо на шпажку таку, бачите. Але щоб не було тих шротів. Їх можна без них зразу, якщо в хату ставити. О, їх просто-напросто є тут чимало, поставити, закріпити. Бачите, тут закріпляється воно. Але що кажу, без шротів. О, і оп. Миша їсть, тих шротів немає. Вона їсть тільки той. Дитина як візьме, вона буде закрита. Воно закривається, як я вам показав, бачите. І вона може гуляти навіть, ну, якщо візьме в руки, погуляє, якщо у вас не буде. Але нічого там не випаде. О. А так беремо, відкрили, бачите, воно відкривається, ключик спеціальний. І можете що пользуватися таким, що там, де зерно переважно, навіть в хатах собі поставили, в недоступному місці краще поставити, де, щоб дітей не було. О, і вони будуть пользуватися, як то кажеться, мишоловка. То воно не мишоловка називається, а кормушка для мишей. Миша залізла сюди, поїла, я вже пробував. Е, не на таких брикеті, а просто на тих шротах. Е, то були порозсипані судою, але це було е, в, ну, недоступному місці ні до дітей, ні до птиці. Воно то краще, і щоб птиця не трогала, якщо, як то кажеться, в відкритому місці, як поставити навіть, візьмете, купите простий засіб для мишей. Все рівно потім може і навіть чи та сама киця скокнути ваша любима, з'їсти, бувало таке, що переїдають різні тих, потім помирають. О. А так це буде Де може діти підійти, як то говориться, що воно не висипується ті брикети. Ну, а шроти можуть бути на цьому. Е, в таких місцях, де є, як то кажеться, зерно навіть насипала, хоч не одну, другу, третю, четверту поставили, і собі така буде кормушка. О, і не змішається, як то кажеться, ні зерно, ні нічого, отрути не буде. Талон дуже файна, добра фірма. Мені подобалося. Кому треба, будь ласка, можете собі загуглити і такі, як то кажеться, купити. Називається талон. Талон і дуже, кажу, подобається. І ще одне ще про ці теплиці скажу. В теплицях теж у мене була розсада. І знизу їли, як заходили, накрита була повністю, ну це на, на Херсонщині. І миші поїдали нам розсаду. Бувало, за огірок вроді було нормально, а це бачу вже виїдений на перцю, на кукурузі, бо я кукурузу теж в касети, це по касетах, то виїдали, то ми отак, в такий спосіб дуже би добрий був. Положили, кормушки вони собі поїдять та й все. Рекомендую, кому треба, будь ласка. Кажу, ключик від нього є. Ключик є, відкрили, закрили. І два, дві упаковки отаких йде. Всім здоров'я. Ну, а гризунам, щоб не шкодили нам. До побачення.